Вітаємо! В цьому відео покажемо кілька корисних допрацювань до розділу «Зарплата», а саме розглянемо курсову різницю на документах та зарахування авансів. Попередньо заходимо в налаштування обліку і бачимо, що валюта обліку в компанії – це гривня. Далі довідник валюти курси. Перевіряємо курс долара. Фіксуємо, що десятого числа курс тридцять вісім, п'ятнадцятого сорок вісім. Тепер створюємо документ нарахування зарплати. Додаємо співробітника, вказуємо вид нарахування та суму. Обираємо статтю витрат, валюту, долар та створюємо нарахування. Обираємо дату. десятого числа курс був тридцять вісім. Курсова різниця наразі відображається як нуль, оскільки вона буде врахована в документі «Виплата зарплати». Також в цьому документі додались ось такі показники на полях для спрощення користування системою. Формуємо звіт «Зарплата нарахована та виплачена» та бачимо витрату на тридцять вісім тисяч гривень. На підставі цього документу створюємо вже документ виплати зарплати сьогоднішнім числом, коли курс сорок вісім. Зберігаємо. Відобразиться курсова різниця з мінусом. В звіті тепер бачимо, що планували нарахувати тридцять вісім тисяч гривень, а виплатили сорок вісім тисяч через зміну курсу долару. Тепер розглянемо нарахування та виплату авансів. Створюємо документ «Виплата зарплати». Обираємо валюту, дату та додаємо нарахування. Система попросить заповнити поле «Документ підстава», але оскільки ми виплачуємо аванс, ставимо галочку «Виплата авансу». Зберігаємо документ. В звіті бачимо, що виплата зарплати співробітнику є, а нарахування немає. Тому варто створити документ нарахування зарплати. Обираємо статтю витрат та валюту, дату нарахування і натискаємо «Зарахування авансів». Нарахування авансів можливе і для відрядної зарплати. Цей функціонал призначений, аби полегшити процес роботи із валютними зарплатами в вашій компанії. Дякуємо за перегляд!